Відзначаємо День батька. Українські татусі заслуговують найвищу пошану, адже ми усі відчуваємо їхній захист в діях. Багато хто боронить усю країну зі зброєю в руках. Когось вже немає з нами, але вони у наших серцях назавжди. Усім батькам принагідно висловлюємо щиру вдячність і повагу за сміливі вчинки, за все, що ви робите для нас і майбутнього України. Батько – це сила, яка надихає, захищає і підтримує. Ваша мужність і відданість, мудрість і терпіння – непохитні стовпи, на яких ми будуємо своє життя. Ваші цінності, чесність і наполеглива праця вкладаються в нас, надаючи нам сили йти вперед і досягати своїх мрій. З Днем батька! Ми вас безмежно любимо та поважаємо!